Житловий комплекс Діброва Парк.
Допомогу від Сполучених Штатів, про яку ми говоримо не перший тиждень та й місяць. Ось буквально напередодні Байден звернувся до Конгресу США, закликав ухвалити закон, але цікаво висловився. Підтримати законопроєкт – це протистояти Путіну. Голос проти грає йому на руку. Вочевидь, ті, хто не голосує, ті, хто проти, абсолютно, ну, фактично зараз допомагають Кремлю і Путіну. І, можливо, сам Кремль на такий подарунок у формі спротиву частини е, політичного естеблішменту Сполучених Штатів, можливо, і не розраховував. Можливо, розраховував в майбутньому, але не саме зараз. Трамп стоїть і його прихильники якраз таки на заваді. Все ж таки, чим буде фіналізуватися ось ця ситуація? Можливо, в Сенаті й проголосують, але далі Конгрес може, ну, абсолютно знищити цей законопроєкт, цей пакет допомоги кордон, відповідно, Ізраїль і найголовніше для нас – це Україна. Ваші прогнози?
Ну, поки що виглядає так, що дійсно цей законопроект не пройде, враховуючи заяви е, спікера Джонсона, республіканця. Дійсно, він говорив про те, що в такому вигляді вони не готові будуть голосувати, і Палата представників його забанить. А що тут насправді більш ширша, більш, більш ширший контекст, більш ширше розуміння, тому що вся ця історія, яку ми бачимо в Сполучених Штатах, вона штучна, і вона викликана виключно одним персонажем – це Дональдом Трампом, кандидатом потенційним, давайте на цьому наголошувати, від, від республіканців, які намагаються грати свою гру, які дійсно намагаються що, щоб набагато збільшити а, цю зону турбулентності, в якій Америка знаходиться, і використати це на власну користь на наступних виборах і під час праймеріз також. Да? Він протиставляє себе і демонструє як головного антагоніста сьогоднішній владі, але при цьому його вплив на процеси, які відбуваються зараз, досить високий. І от цей такий небезпечний мікс і для Сполучених Штатів, і для України дійсно грає проти нас. Можливо, частина республіканців, вона дійсно залякана. Вони розуміють, що їм треба продовжувати існувати в цій системі координат, яка може змінитися на користь Трампа, і вони йому максимально підігрують. Але очевидно, що це не про політичну відповідальність, що це не про далекоглядність, не про, не про стратегію. І це насправді викликає, ну, і обурення, і розуміння того, що та система, в якій ми звикли існувати, наша віра в інституції в Сполучених Штатах, вона дійсно, ну, зараз під великим сумнівом.
Угу.
Тому говорити однозначно, чи проголосують взагалі до виборів в Сполучених Штатах пакети допомоги по Україні, по Ізраїлю, по Тайваню, по імміграційному законодавству, досить складно, тому що наразі ми бачимо, що все йде до ще більш ширшої ескалації, тому робити прогнози я б тут не став.
Пане Артеме, правильно ми розуміємо, до листопада, до виборів американського президента Україна не отримує нових американських грошей за новими пакетами. Чи будуть шукатися і будуть знайдені якісь нові шляхи надання нам цієї допомоги?
Що ви, як, як ви це прокоментуєте?
Просто
Угу.
Я думаю, що про
доводилося, колеги, чути, <clears throat> даруйте, Артеме, думки, що, в принципі, у Байдена є повноваження надавати цю допомогу, ну, скажімо так, одноосібно.
Ну, так.
Але він чомусь не йде на це, тому що, ну, фактично, той таки Трамп потім його буде, буде бити політичною, скажімо так, палкою за те, що, мовляв, ось Байден з демократа перетворюється на якогось узурпатора влади і монополіста, що ухвалює рішення поза рішеннями Конгресу або Сенату.
Угу. Ну, тобто гроші в листопаді, до листопада, точніше, в якомусь вигляді вони будуть?
сто відсотків будуть, тут не треба переживати. Да, ми розуміємо, що складна ситуація в Штатах і багато її коментуємо, але при цьому треба розуміти і вплив Сполучених Штатів по всьому світу. Є такі країни, як Японія, як Південна Корея, є європейські країни, це партнери, союзники Америки. Да? І очевидно, що сьогодні завдання Байдена в рамках його виборчої майбутньої кампанії, воно орієнтовано на перемогу України, воно орієнтовано на збереження статусу, статусу кво в світовому порядку. Тому будуть шукати інші, інші шляхи вирішення цих питань. Можливо, не досягнуть консенсусу всередині політикуму Сполучених Штатів, але за рахунок партнерів Україна отримає і фінанси, Україна так само буде отримувати зброю. Так, сьогодні цей процес, він не працює як швейцарський годинник, але я впевнений, що вже в найближчій перспективі ми побачимо ще більше кроків от з боку тих країн, яких я вже називав. І ми насправді вже бачили цю історію. Так само, як Корея, яка передала нам триста тисяч снарядів, так само, так і Японія, яка максимально збільшує свою фінансову підтримку для України. Ми бачимо Норвегію, яка дійсно в минулому році дала нам декілька мільярдів доларів. І це при тому, що в цій країні у нас немає посла. Так само у нас немає посла в Великобританії, в інших важливих країнах, в Чехії. Тому тут і Україна трохи не допрацьовує, нам треба фокусувати свою увагу на вирішенні цих проблем. Тому що світ, він не обмежується виключно Сполученими Штатами. Якщо в них немає прямої можливості щось надавати, вони так само можуть включатися в інші процеси, бути медіатором, бути переговірником, бути гарантом та виконання тих чи інших умов. І тому насправді це не означає, що ситуація для нас патова. Вона складна, але з неї точно можна знаходити правильні, правильні виходи і потім реалізовувати ті задачі, ідеї, які є у військово-політичного керівництва нашої країни і у наших союзників.